Друзі, усім привіт! Сьогодні третій день мого відпочинку на Дністрі, село Рудківці. Почав зйомку вже з самого пляжу. Сьогодні трохи вітер, ще гірше, ніж вчора був, але водичка тепла все одно. Красота, всі відпочивають. Ось так виглядає місцевий пляж сьогодні. Людей дуже багато, але хоч і вітер, але добре, що вода тепла. Всі купаються, відпочивають, катаються на катамаранах, сапах. Всякі лодки беруть, таблетки. Ми вже поснідали, приїхали вже десь, напевно, годинки дві тут знаходимось. І зараз вже будемо їхати назад на нашу базу. Сережа теж от хоче щось сказати, напевно, бо лізе в камеру.
По-любому, то як це тепер блог без мене не, не виходить по відпочинок?
Ну, ти же в футболці.
Я футбол сюди, бо всі кажуть, що вони дуже гарні соски. <laughs> Ой, ні, хорошо. Сьогодні взагалі от, е, треба їхати, я зрозумів, десь як хоча б на чотири дні. Бо десь, напевне, аж на от сьогодні, третій день, ти вже просинаєшся з таким відчуттям, що ти вже відпочиваєш.
Ну, нам.
Насправді, сьогодні проснулися вже легко, вже приємно, типу поснідали, вже всі знають, кому що робити. Одні пішли гріти сніданок, другі пішли каву робити. Вже всі знають, о, поснідали на відпочинок. Оце от зараз покупалися. І зараз вже, да, поїдемо. Ще трошки відпочинемо на місці.
Да. Завтра додому вже їхати.
На жаль.
От. Ну, нічого. Відпочили все одно добре. Ще сьогодні ввечері буде катер. Коштує сто гривень власника нашого будинку. Ще покатаємося ввечері.
Подивимося, що за екскурсія.
Да, подивимось, що нам цікаво розкажуть, чи просто покатаємося, музику послухаємо.
Тут гарно, до речі, ти замітив, туалети стоять. Все зроблено, ну ладно, ну, звісно, ти платиш гроші, але воно того варто. Тобто нема такого, що ти сам шукаєш, лавки збиваєш, придумаєш щось. Що ти приїжджаєш на все готове, кажуть, діти на гойдалках гойдаються, там, там столики, там туалети, там мусорні баки, що можна повикидати. Дуже
Yeah. Кому цікаво, то коштує двісті п'ятдесят гривень за заїзд машини. І так, ми зайшли в місцевий магазин, взяли знов тараньки, будемо дивитися кіно, всякого сиру взяли, ось таку рибу взяли, судак. Коштує сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім гривень, якщо буде точно. Сережа вже п'є пиво, вже довольний. І так ми будемо сьогодні обідати. А, мівіну не купили. Треба купити мівіну.
Щоб, щоб борщу не варити, зваримо супчик легенький.
Да, зваримо якийсь супчик.
У нас тим більше у нас останні продукти є, ковбаска є, картошка є.
Да.
Зробимо чисто зараз легенький.
І все. І так, час обіду. Вирішили зробити суп. Лишилось у нас багато ковбаски з вчорашнього і позавчорашнього дня. І буде типа солянка, типа мівіна. Щось таке непонятне, але має бути вкусно. Морква жариться, Сережа нарізає цибулю. Засипаємо всю ковбасу.
У нас вже все майже готово. Обід весь нагрітий, залишився тільки суп. Що там, Сережа? Ти з тим супом, як вчора з бараболею.
Це так само хорошо. Все, що після мангалу лишається, кидаєш, і воно зразу з піною, шумою, всі ці окаліни, весь все викидає, ложечку зібрав, і супчик такий виходить, як золото.
Почти солянка.
Ну.
Ми вже пообідали і прийшли на територію батьківської хати. Власник нашого житла має цей катер. сто гривень коштує з чоловіка. Покажу вам трошки обстановки, що робиться тут. Людей дуже багато, майже як на місцевому пляжі. І ось тут от є такий пірс. Дуже, звісно, класно, що в них прям ось база і ось тут от вода. Зараз ми чекаємо цього дядька, який припливе на катері. Покупаємось, напевно, бо ще чекати десь хвилин п'ятнадцять, трошки він запізнюється, але нічого страшного. Все, будемо відпочивати. Коли буду на катері, то обов'язково включу камеру, покажу вам красоти цього місця. Ми на екскурсії, привезли нас на протилежний берег. Дуже прикольно і розказують всю історію Дністра, і з музичкою катаємося. Взагалі класно. Коштує сто гривень з чоловіка. І зараз нас привезли, так сказати, на купання. десять хвилин десь покупаємось і будемо плисти вже назад. І так, я вже приїхав знову на місцевий пляж покупатися, так сказати, перед вечерею. Покаталися на цій лодці. Кадри ви бачили, дуже все гарно і дуже прикольно. Нам прям всій компанії сподобалось. Він катає десь повністю по Дністру годину. І це не тільки те, що ви їздите просто з музикою і дивитеся на красоти Дністра, а так само він розповідає всякі різні історії. Ну, те, що знає, те і розповідає. Ось нам всім сподобалося, так трохи розбавляє відпочинок, так само як сапи, так само і ця штука. Ось зараз ще покупаємося трошки і походу буде дощ на завтра. Ну, завтра ми вже виїжджаємо додому. Хочеться ще трохи накупатися, але на ніч буде дощ. Ну, нічого.
Ми в будь-яку погоду, так як ми виїжджаємо там буквально раз в якийсь місяць, стараємось десь трошки виїхати, трохи відпочити, відволіктися від усього, то купаємось в будь-яку погоду. Завтра буде дощ, все одно поїдемо і будемо купатися. Ми вже приїхали додому, вже такі трохи всі замучені, вимотані. Цілий день купалися, воно трохи водичка, вона вимотує. І зараз на вечір розпалили вогонь. Не обійшлося без шашлику. Вирішили цього разу без шашлику, але лишився маленький шматочок м'яса, один шампурик все одно вийде. І будемо сьогодні на вечерю жарити курячі крила. В принципі, все. Навіть не знаю, що вам розказати, бо вже прям сам задовбався. Зараз хочеться просто поїсти і лягати спати. А завтра вже додому. Але без вечері ніяк. Все, вогонь догорає, крила вже готові. Трохи почорніли, але це все мед. Навірно, не знаю. Головне, що були смачні. І шампурик получився шашлику. Все. Також у нас тут накритий вже стіл. Залишилось тільки все забрати з мангалу. Зараз вам покажу салатик. Ось такий з фетою. Огурчик, помідорчик, фета, масліна. І картоплю нагріли. В принципі, все. Чекаємо крила. І будемо сідати вечеряти. Усім добрий ранок. Сьогодні крайній день мого відпочинку. Зараз готуємо сніданок, вирішили зробити яєчню. І зараз поїдемо ще скупнемося. Вночі була злива сильна, все мокре, противне. Ніхто вже на пляж не хоче їхати, але я ще хочу скупатися разок. Ось поїдемо вдвох з Сережею, скупнемося, приїдемо, поснідаємо і будемо їхати вже додому. Сережа вже пішов вплав. Людей мало, але все одно купаюся трошки сьогодні. Зараз так само покупаюся ще і будемо їхати снідати. Ой, але коли сонця немає, то прям добре. На пляжі прям сидиш, не жарко, красота, то що треба. От, виходити на берег просто холодно, а так, в принципі, пойдет, може бути. Пробують ловити люди, закидують спінінги. В мене, на жаль, не вийшло закинути, я з собою спінінги брав, але мало часу. А так, на Дністрі то треба йти зранку або ввечері, але трохи щось мені цього разу не хотілося рибалити. Ну що ж, друзі, ми вже будемо їхати додому. Надіюсь, вам сподобався цей випуск. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.